Приклад про те, як святі наопумляли грішника, як роблять і зараз мудрі духівники, так чинять розумні батьки, коли їхні діти починають ніби трохи відходити від церкви. Як рибалки, коли закинуть вудило в море і, зловивши велику рибу, чують, що вона кидається і б'ється, не враз сильно його тягнуть, бо інакше мотузка порветься і вони взагалі втратять рибу, а пускають мотузку повільно і дозволяють їй плисти, як хоче. Коли ж побачать, що риба втомилася і перестала битися, тоді поволі її притягують. Так само і святі довготерпеливістю і любов'ю привертають брата, а не відвертаються від нього і не гидують ним. Звичайно, що не завжди ми можемо діяти так, як діяли святі. Якщо гріх нашого ближнього заражує нас, приваблює нас, якщо ми зустрічаємося з ним, починаємо з ним разом курити, пити, якщо починаємо робити якісь гірші гріхи і не можемо стриматися, тоді, звичайно, що потрібно уникати такого товариства, молитися за таких людей, щоб Бог їх спас, як Він сам знає. Як матір, що має потворного сина, не тільки не гидує ним і не відвертається від нього, а й прикрашає його з любов'ю, і все, що не робить, робить для його потіхи. Так само і святі завжди покривають, прикрашають, допомагають, щоб і того, хто грішить, з часом виправити, і щоб ніхто інший не отримав від нього шкоди, щоб їм самим досягнути ще більше успіхів у Христовій любові. Що зробив святий Амон, коли одного разу брати прийшли до нього збентежені і сказали йому: «Піди подивися, отче, у такого-то брата в келії жінка». В монастирі у брата в келії жінка – це неподобство, це такий страшний гріх, порушений увесь чин життя в монастирі. І що з ним робити? Кожен із нас сказав би вигнати його з монастиря в цю ж хвилину, вигнати з ганьбою, щоб інші боялися. На нашу думку, саме так і мав чинити святий Амон. Однак Святий Амон поступив по-іншому. Яке милосердя виявила, яку любов мала свята ця душа, збагнувши, що брат сховав жінку під діжкою, він пішов і сів на неї і звелів їм шукати по всій келії. Не тільки не вигнав його, як прозорливий, він не міг сказати, що ось вона під діжкою сидить, але він навіть приховав гріх цього брата, не дав можливості знайти ту жінку. Коли ж вони нічого не знайшли, він сказав їм: «Бог нехай простить вам». Тут він навіть їх засоромив. А в чому вони були винні? Дійсно, вони бачили жінку, і вона була там, і він знав про це, турбуючись про добробут монастиря. Вони сказали старцю, шукали, хотіли брата нарозумити, вигнати, якщо можна, із монастиря. А він їм говорить: Бог нехай простить вам. І так він їх засоромив, укріпив і подав їм велику користь, навчивши їх не вірити легковажно звинуваченню ближнього. Буває, що ми з легкістю віримо різним наклепам. Тільки-но почуємо про когось, що він зробив щось, і тієї ж хвилини віримо, що він чи вона дійсно так могли вчинити. І того брата виправив, не лише покривши його задля Бога, а й напоумивши його, коли знайшов зручний для нього час. Бо виславши всіх геть, він узяв його за руку і мовив до нього: «Подумай про свою душу, брате». Цей брат відразу засоромився, зворушився, чоловіколюбність і співчуття старця відразу ж вплинули на його душу. Зауважте, що це не байдужість до життя іншої людини. Нерідко батьки закривають очі на гріхи своїх дітей, не тому, що вони прикривають їхні недоліки, а просто так легше, чим би вони не займалися, чим би не тішилися, лише б не заважали, лише б не плакали.
Святий говорить: отож здобудемо і ми любов, здобудемо милостивість до ближнього, щоб уберегтися від згубного лихослів'я, осудження і приниження, і будемо допомагати один одному, як своїм власним членам. Справжня любов відчуває інших людей як частинку себе, правильніше сказати, себе відчуває як частинку інших, тому що не інші люди частина нас, якими ми можемо якось користатися в наших інтересах, а ми частина їх, щоб їм служити. Хто, маючи рану на своїй руці чи на нозі, чи на якомусь іншому члені, гидує собою, чи відсікає свій член, хоча б він і гноївся, чи не скоріше він очищує його, обмиває, накладає на нього пластир, обв'язує, окроплює святою водою, молиться і просить святих помолитися за нього, як казав одне слово, ніхто не залишає свого члена занедбаним, не відвертається від нього, ні навіть від смороду його, а робить усе для того, щоб вилікувати його. Так і ми, дорогі мої, маємо співчувати один одному, маємо допомагати один одному, самі та за посередництвом інших, сильніших, і все придумувати і робити для того, щоб допомагати і собі, і один одному. Бо ми члени один одного, як каже апостол Павло, всі ми одне тіло, а кожен один одному член. Послання до Римлян дванадцять, п'ять. І як страждає один член, страждають з ним і всі члени. Перше до Коринтян дванадцять, двадцять шість. Звичайно, потрібно пам'ятати, для кого і в яких обставинах про це говорилося. Святий цей говорив монахам, котрі жили в монастирях, котрі були по-справжньому братами один одному. Ми із вами, живучи із нашими сусідами, котрі не завжди є святими, які нерідко нас ранять, а в додачу є ще й, можливо, невіруючими, котрі п'ють, котрі гуляють. Звичайно, що ми знаходимося в інших обставинах, ніж брати в монастирі, і тому прямо виконувати написане тут, звичайно, буде не зовсім правильно. Але все ж таки, до цих нещасних людей потрібно відчувати любов. Як вам бачаться киновійні монастирі? Хіба вони не є одним тілом? А всі, хто живе у спільнотних монастирях, чи не є членами один одного? Ми із вами кожний має свою окрему парафію, а в цій парафії члени цієї парафії також повинні бути членами одного тіла. Всі ті, які сповідаються в одного духівника, складають одну духовну сім'ю і, звичайно, так повинні відноситися один до одного, як відносилися брати в монастирі. Ті, які керують і повчають, це голова, ті, які пильнують і виправляють очі, ті, які користуються словом уста, ті, які слухають їх вуха, ті, які виконують руки, а ноги – це ті, яких посилають і які сповнюють служіння. Тяжко бути, де тут сказати, хто є ким на парафії, хто є на парафії голова, тут просто це священник, настоятель. Хто ж таки ті, які пильнують і виправляють, ті, які користуються словом, які слухають, які виконують. Але насправді у кожнім таким союзі, в кожній парафії, в кожного є своє служіння і призначення. Голова ти – повчай, око – пильнуй, дивися, уста – говори, принось користь, вухо – слухай, рука – роби, нога – служи. Кожен нехай служить тілові за своєю силою і старайтеся постійно допомагати один одному, чи повчанням, вкладаючи Слово Боже в серце братові, чи потішанням у час скорботи, чи надаванням допомоги у справі служіння. Ось це можна застосувати до кожного з нас, не тільки до наших парафій, але й до наших сімей, родин. Ми з'єднуємося з усіма для того, щоб навчитися любити, щоб служити один одному, батьки дітям, діти батькам, чоловік дружині, дружина чоловікові. І одне слово, кожен, як, як я вже казав, за своєю силою, старайтеся мати єдність один з одним.
Бо чим більше хтось поєднується з ближнім, тим більше єднається він із Богом. Тому то гріх осудження такий поширений та страшний. Цьому гріху допомагає диявол, котрий хоче нас розділити один з одним. І нічого нас так не розділяє, як осудження інше. Ми тратимо єдність один із одним. Ми втрачаємо любов, втрачаємо благодатну Божу допомогу. І тоді вже поодинці стаємо надбанням диявола. Три важливі кроки разом з дитиною до Бога. Перший крок – не відштовхуйте дитину від Бога. Один хлопчик на катехизації в школі одного разу сказав мені: «Отче, я стільки грішу». Я запитав його: а як, по-твоєму, у такі моменти дивиться на тебе Господь? Мені здається, він навіть не хоче мене бачити, відвертається і йде. І мені так важко стає, так соромно, що я навіть не хочу йти в храм, бо Бог відійшов від мене. Дорогі мої, ну про якого ж Бога в такому разі ми розповідаємо нашим дітям? Якому Богові учимо поклонятися? Богові на ім'я ти мені, я тобі, Богові обміну і обіцянок. Зроби це і це, і тоді Господь пошле тобі те і те. Іноді це правда, працює, але набагато, дорогі мої, важливіше дитині зрозуміти головне, хто є Господь, чому ми Його любимо, зрозуміти, що і Він любить нас, не дивлячись ні на які наші гріхи й провини. От що допоможе дітям бути з Христом, в якому б стані вони не знаходилися. Це дуже важливо, не відштовхувати дитину від Бога, що б не сталося, чого б вона не накоїла. Величезне значення має те, як ми дивимося на гріхи дітей, на їх падіння. Якщо уважно подумати над тим, чому та чи інша дитина перестає ходити в церкву, стає ясно, що в якийсь момент її там просто образили, відштовхнули, не зрозуміли, розчарували. Ні, дорогі мої, не Бог. Бог сам приносить себе в жертву, і в такі моменти теж. Просто ми створюємо Його образ у дитячій свідомості. Як казав апостол Павло, через вас ім'я Боже ганьблять язичники. Римлян два, двадцять чотири.
Дитина дивиться на те, як ти живеш, і втрачає віру. Ти свариш, кривдиш, б'єш її. І все це в ім'я Христове. Саме так поступають батьки, які впевнені, що Бог у них в кишені, і вони знають про нього все. А як жили святі? Хіба вони говорили про Бога так впевнено, як сьогодні говоримо ми? Ні. І коли батьки, матері приводили до них своїх дітей, святі завжди вказували цим батькам на їх власні помилки, відсутність добрих і ласкавих слів, категоричність, завищені вимоги. Ми звинувачуємо дітей у тому, що самі робили у їхньому віці. Другий крок – поставити дитині питання. Обов'язкові умови в розмові з дитиною про Бога – це розуміння і самопізнання. Так, так, самопізнання. Зрозумійте це. Батьки, що допустили в молодості масу помилок, а потім витратили безліч сил на те, щоб повернутися на шлях істини, зазвичай надзвичайно суворі до власних дітей. Один старець сказав жінці, яка постійно сварила свого сина: «Ти забула, якою сама була в його віці?» «Я інша справа», – відповіла старцю ця жінка. «Звичайно, ти це одне, а твоя дитина зовсім інше. У кожного з нас свій шлях. Але в першому класі всі діти пишуть з помилками, і ніхто не сварить їх, бо діти маленькі. Так і в житті духовному. Дитина обов'язково здійснюватиме помилки. І наше завдання – бути поруч і підтримувати її, а не звинувачувати, не відштовхувати і не проганяти з церкви власною поведінкою. Дуже важливо, дорогі мої, навчити дитину вибудовувати власні особисті стосунки з Богом. Цей процес називається індивідуалізацією, індивідуалізованим віровченням. Неспроста бесіди священника з охочими хреститися називають оглашеними.
Оглашені мають на увазі усну розповідь про Бога, якого я витягую з себе голосом. При цьому подумки я в молитві, і виходить, що моїми вустами говорить Господь сам. Так само і в розмові з дітьми. Ми вимовляємо якісь слова. Душа дитини починає вслухатися в те, що каже їй вустами нашими Господь. І в цей момент слід обов'язково відійти вбік, щоб не заважати. Нехай дитина сама почне будувати стосунки з Богом. І не так, як цього хочеться мені, а згідно своїм особливостям, особі, характеру, здібностям та навіть генам. Бог один, але те, як ми його бачимо, вже індивідуально. Як десь при монастирі, там одна віра, всі служать одному й тому ж Христу, але при цьому в кожного ченця в монастирі свої особливості. Ченці з, з, з різних сімей навіть зовні відрізняються один від одного. Цей звідти, цей звідти кажуть про одного, а цей звідтам кажуть про іншого. Чим же ці ченці розрізняються? Нюансами в, в одежі, які обов'язково розгледить місцева обізнана людина. Тобто за зовнішнім виглядом ченця можна визначити, з якого він монастиря чи до якого чину належить. І зовсім непогано, якщо отримавши одні і ті ж знання про Бога, люди йдуть кожен своїм шляхом. У церкві розквітає кожен. І нехай таланти і здібності кожної дитини проявляються в повну силу. Не потрібно прагнути загорнути дітей в асфальт, щоб усі були однаковими і думали, як я або як учитель у недільній школі на катехізації. В жодному разі, навіть коли сама дитина називає щось гріхом. Я, наприклад, у таких випадках завжди запитую: а чому ти думаєш, що це гріх? Не знаю. Не знаєш? Тоді чому кажеш, що це гріх? Ти замислювався про це коли-небудь? Але мені не здається, що це гріх. Ну от бачиш, то ти вже змінив свою думку.
Третій крок. Зробіть так, щоб дитина почала замислюватися. Іншими словами, дитина не повинна повторювати мої слова, як папуга. Важливо, щоб вона знала, чому те чи інше є гріхом. Отче, я не курю, каже хлопчина. А чому ти мені про це кажеш? Ну хіба це не добре? А чому це добре? Ні, ну ви ж священник. Хіба ви не вважаєте, що це правильно? Це правильно. Але мені хочеться зрозуміти, чи знаєш ти, чому це правильно? Отче, каже інший хлопчина, у мене немає дівчини. Я зовсім не спілкуюся з дівчатами. А чому? Бо не потрібно. Чому не потрібно? І все, ступор. Відповіді немає. Розмова закінчена. Отче, так що ж, виходить, потрібно? Ні, я не скажу тобі, потрібно чи не потрібно. Тут, дорогі мої, у наш час важливо уміти зробити так, щоб людина замислилася, а не давати якісь готові рецепти. Інакше дитина ковтатиме пігулки, повторюючи все підряд, а як тільки вона виявиться у світі, з нею можна буде зробити що завгодно. Дорогі мої, це з нами роблять на виборах. Ось так маніпулюють людьми, не дають людині можливості думати, аналізувати. Нам ляпнуть, а ми це все ковтаємо, навіть не продумуючи, чи це можливо, чи це правда. Зараз багато наших дітей виїжджають на навчання і в Англію, в Німеччину, в Америку, в Польщу. І коли вони повертаються звідти абсолютно іншими людьми, батьки жахаються, яким він був, а яким став. І це якраз ті діти, які тут були ангелами, але ангелами такими, якби точніше сказати, несвідомими. Вони не усвідомлювали, що роблять, коли росли тут. Просто повторювали за дорослими. А так не можна. Необхідно усвідомлювати те, чому ми поступаємо так, а не інакше, а не просто копіюємо чиюсь поведінку, чи хтось нам цього сказав.
Якщо ми не аналізуємо, якщо на хлопський розум, як кажемо, не використовуємо розуму, якого дав нам Господь, ну це ми вже нерозумне створіння. Тільки так по-справжньому можемо наблизитися до Бога. А готових рішень у вихованні дітей немає.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, як хто ще не підписаний. Коментуйте, задавайте свої запитання, висловлюйте думки. Також пишіть імена для благословення і про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!